Зайшла на базар, сказала, що з'явилося нове кошеня. Ну, це не кошеня, <laughs> це котик, хлопчик. Подивіться, який гарнющий. Неперевершеного кольору, такий шоколадний, дивіться, який ласковий. Вже вспів він мене гризнуть, бо я заглядала. <laughs> Хто там легенько. Кісік. Я принесла пачечку корму, я ж думала, кошеня буду виманювати з-під контейнера. А це кіт, слухайте, там все видно. Дивіться, обтирається в мене. Красавчик. Ну це ж треба такого. Ну, все видно, да, бачите? <laughs> Кіт. Такого викинуть гарно. І ще й кота, скажіть, будь ласка. Ну хіба нема. О, що він мені зробив? Ай-яй-яй-яй, в парадних. А, оце тако сходить, ви подивіться. Ай-яй-яй, в парадні штани котику. Зайчик мій красивий, ти дуже гарний кіт. Дуже гарний. Зараз буду його фотографувати. Красунчик. Знову прийшла до цього красунчика навідати новенького котика, якого викинули тут на базарі. Це який красивий. Який гарнющий котик. Принесла ось йому, у мене пачечка корму є. Принесла йому, щоб дати. Ну, він не голодний, його тут підгодовують, але живе він, дивіться як. Під контейнером. Да, Масюнчик, як тебе назвемо? Я знаю, слухайте, я придумала. Назвемо його Марсель. Марселя у мене ще не було. Це щось таке суміш з британцем, але подивіться, яка гарна розцвітка. Марсельчик. Хочу його. Йо, дивіться, як він проситься додому. Як він проситься. Треба прилаштувати тих, що в мене є, бо в мене зараз вже на перетримках три котика. Їх треба віддати, тоді я зможу забрати його, щоб прилаштувати, да? Да, Марсельчик? Він хоче в сім'ю. Гарнющий кот. Просто гарнющий. Просто гарнющий, як просить, да? Вкусняшку просить. Я йому вчора давала. А знову мене пачкає. Знову Марсельчик пачкає. Гарнющий котик. Він трохи ліняє, бо треба його вичухати, але подивіться, яка красота. Яка красота котяча. Зараз дамо йому поїсти. Тут тарілок немає, вони тут були, але їх тут постійно викидають. Зараз спробую насипати і далі зніму. Ось так насипала Марселю пачечку корму. Я йому принесу тарілочку і буду ховати туди під контейнер, бо ось тут під іншим О, ви подивіться, хто. Привіт, хлопчик мій. Це ж це, якого я капала. Іди сюди від кліщиків. Привіт, мій хороший. Ну, Марсель буде боятися. І він трохи мене боїться підходити. Пам'ятаєте, я відео знімала, що знов викинула собачку? Це ж він. Як ми тебе назвали? Я вже і не пам'ятаю, ну, чи я не придумала йому ім'я. Да, мій хороший. І вчора його бачила зовсім в іншому місці, уявляєте собі? І ось він на базарі. Тут, правда, своїх 4 собаки живуть. І 3 котика. До речі, ось під цього контейнеру ми забрали Молі, прилаштували і в Києві зараз в гарних умовах живе. Тут зараз наразі немає котиків, ну як, з'явився. Ось. А новеньких поки немає. І цей хлопчик тут кушать, видно, прийшов просити. А в мене, якщо чесно, нічого немає. От пачечку віддала Марселю, а цьому немає навіть що дати. Да, я тебе капала від кліщиків. Я думаю, що допомогло. Не бачу я так здалека, але здається, що кліщиків немає. Да, мій хороший хлопчик. Ну що? Слухайте, і немає налічних грошей, щоб зараз купити йому щось. Придеться. Зараз я зайду в магазин, де можна карткою розрахуватися і йому щось куплю. Да, красавчик мій. Молоденький хлопчик, здається, йому до 3 рочків, такий маленький, бачите. Да. Хочеш сім'ю, зайчик? Хорошенький. Як їх багато, як вони всі потребують сім'ї. Ну як їх всіх прилаштувати? Ну як, скажи, як тобі знайти сім'ю? І хлопчик же десь в когось жив, слухайте, стільки часу. І на тобі викинули. Можливо, навіть із села привезли, бо якби тут по місті він би знайшов дорогу додому. А так, скажи, да? Ну що за люди такі? Ті, бачите, йде до мене до рук. Да, зайчик, зараз підемо разом, куплю тобі вкусняшку. Його тут можуть ображати, знаєте, місцеві собачки. Він же новенький. Іди, я поглажу тебе. Іди, ти ж мене помниш. Іди. Красавчик. Іди, іди. Іди поглажу. Ти хочеш у Марселя з'їсти корм? Ні, не можна. Я тобі зараз куплю щось таке, якогось шийок, да? Да, красавчик? Ось така у нас історія. Плюс 2 безпритульних, да? Котика і собачку.